Сідаю в машину, чую запах стиглих транзисторів. Але коробку, ніби яку я поставив з спаленою станцією, ніби не смерділа. І тут дивлюся, з-під торпедо дим валить. Коротше, кнопка аварійної зупинки. Вона тут має перемикач кількасекційний і реле, по ідеї, яке, власне, забезпечує комутацію аварійки поворотів і їхню роботу в режимі аварійки. Вона гаряча, з неї валить дим. Машині 16 років, нічого вічного немає. Колись, пам'ятаю, вона мені заглючила, але я її гепнув, і вона одумалася. А тепер одумуватись вона не хоче. Як воно розбирається? Кнопка, очевидно, виймається окремо, бо через зад вона не вийде. Значить, треба десь ось тутечки щось якось ще підважити, щоб можна було вийняти. Назад заскочило, ну нічого. Накладу якусь музику, щоб не було чути матюків. Кнопку зняв. Тут світлодіод красується. Тепер наново знімати через зад. Запах такий, ніби там би був гашміст всередині, чи то шатківниця. Пахне конкретно паленим. Ще в руках тепла. О, омронівське реле пішло гайту. Так організована кнопка, неймовірно. Група контактів. А як вона контачить? Незрозуміло поки що. Дві пружинки. Центральний електрод. Це, по ідеї, реле, власне, яке мало би контролювати струм і забезпечувати моргання аварійки. І саме це реле поплавилось. Так виглядає зі сторони обмотки. Коротнула обмотка, може бути. Тепер питання, купувати нове чи пробувати ремонтувати це. Тому що контакти виглядають живими. Ось тут перехід фольгою мідною, таке враження, що виконує роль запобіжника, але це не точно. Як же воно працює? По-моєму, прорізь в контакті має виступи пластику, і коли кнопка віджата, контакти замкнуті. А коли кнопка нажата, контакти припіднімаються. Так воно мені виглядає. Ану дивимося. Оп, та є контакт. Оп, нема контакту. Цікаво організовано. Як же то розібрати далі? Так виглядає, що механізм таймера реле має вийматися допереду. Ось тутечки, але це не точно. Не дуже він хоче йти. Тому знову включаю музику.
Вже зрозуміло, що то не так просто і що в мене буде нова кнопка. Щоб вийняти так, як я планував, то потрібно випаяти раз, два, три, чотири, п'ять точок одночасно. І тільки тоді можна пробувати виймати цей механізм. Видно зубчате колесо перемикача. Ось він є кнопки. 16 років воно тут як нове. А от омронівська релюшка підвела. Але не факт, що вона. Шунт, саме він задає періодичність моргання, блимання. Тому що всі ви знаєте, якщо десь перегорає одна лампочка, то ця сторона повороту блимає швидше. Тому що міняється струм. Є тут мікросхема. Маркування, мабуть, заказне, вникати не буду. Деталей небагато, але відновлювати ми це не будемо. Куплю собі нову оригінальну кнопку. І добре, що не згоріла машина. Цікаво, якого воно дідька диміло, а запобіжник не згорів. Мабуть, тому що коротнуло саме обмотка реле. Відповідно, струм ламп був не перевищений. І в мене просто, коли я сів в машину, оба перемикача поворотів світилися. Та якби аварійка, всі чотири поворота світилися постійно. Я не звернув уваги, як ззовні, а от на приборній панелі саме так було. І ото, мабуть, воно собі горіло тут, а лампочки просто світилися. Контактна група як нова, але використовувати не будемо. Хіба що кину це в машину, щоб працювали повороти, поки приїде нова кнопка. Тому що без цієї кнопки повороти і аварійка не працює. Але я ні разу не вгадав. Згоріла не обмотка, згоріли контакти. Підгоріло саме реле. І щоб воно працювало, треба поставити перемичку, тобто замкнути реле, тоді хоч якось будуть засвічуватися повороти. Відповідно, замість реле ставлю перемичку. В результаті маю таку картину, що при включенні аварійки світяться всі чотири поворота нараз. Є затримка. Ця затримка пов'язана з додатковим модулем, котрий в мене стоїть. Це є модуль від Мавроді комфортних поворотів, котрий, власне, дає затримку включення, має своє реле, по-моєму, по три блимання кожного повороту. Відповідно, якщо я зараз включу поворот, запалювання треба включити. Оп! Включив запалювання. Ось, якщо я вмикаю поворот, він не блимає, а світиться. І світиться затримкою, відпрацьовує модуль Мавроді якраз. Це прізвище чувака з Шкода клубу, який ті платки колись багато років тому робив. Отак я буду їздити найближчий день, два, поки приїде оригінальна кнопка. Ну, тяжко.
Є нова кнопочка, оригінальна, 50 дольців за одну релюшку і мікросхему, і жменю контактів. Ну, але в даному випадку я не готовий брати китайщину, враховуючи, що без поворотів, ну капець як некомфортно. Крім того, сам вузол, він постійно під напругою, тобто тут є напруга навіть при відключеному запалюванні для роботи аварійної кнопки, тому взяв оригінал. Ставлю. Беремо дефлектор, знімається він, як то кажуть, страшно. Якщо врахувати, що я його ключами від машини знімав, коли звідтам дим валив. Кнопочка котрим боком треба подивитися, вона не просто так, щоб не перепутати. Окташа сюди. Запихаємо. Ах, як молода лізе. Є накладочку. Гепнути руцями треба, щоб сіла на місце. О, ні біт, ні крашен, а на старій аж зношене було. Стерлося на ніц. Застібки стоять на місці, одна вже вирвана від старості. І клемник. Тут є купа ключів, щоб не переплутати. І ми не переплутаємо. О! Є! Всього-навсього 2 дні без поворотів, а мені так некомфортно було, що просто немає слів. Залишилося вкласти дроти і посадити то все на місце. Ну і пилюку витерти. Опля! Не думав я, що я таке ще буду робити. Давно не робив. Дивіться, які гарні конденсатори. Це ті, що пучать донизу. 680 мікрофарад, 4 вольта в обв'язці процесора ВРМ-ка. Купа дутих електролітів заставили мене ремонтувати стару як світ плату. Поміняю конденсатори, подивлюся, чи вижила. А ще дивіться, в коробці лежав з нових. Йому пару років тільки. Десь я щось ремонтував і випаяв назад. І то він лежав, і вже від того, що він лежав, вздувся. Є й такі китайські конденсатори, що просто від зберігання виходять з ладу. Ех, були часи. Маю я сумніви, що та мамка оживе, враховуючи її стан. Ну, але попробуємо. Не, ніфіга. Труп трупом, навіть не кашляє. Це було очікувано. Ні, пішла. Чи не пішла? FF. А ну, на екран щось виводить. На екран не виводить нічого. Може, їй відеокарту треба? Добре, ставлю відеокарту, яка з ним стояла. Ще АГПшна. Ні, то якась агонія була, щось воно дьоргалося. То викинути та й все. Я не знаю, на що людям такий комп'ютер.